Привіт, всіх вітаю на каналі ПроКупони. Головне в цьому відео, що я маю вам розповісти, які купони пропонує інтернет-магазин iHerb і де їх взяти. Так, це саме той найбільший в світі магазин, де ви можете придбати добавки, товари для краси. Ну і, мабуть, ви не знали, але в них є і спортивне харчування, і дитяче харчування, і навіть бакалія. Тож не зволікаємо і перераховую, які купони пропонує iHerb українцям. Перший варіант – промокод на десятивідсоткову знижку при купівлі на суму від шістдесяти доларів. Другий варіант – промокод вже на двадцять відсотків знижки, але лише на товари дитячого харчування Gerber. Категорії товарів з підвищеною знижкою по купону періодично змінюються. Третє. Купон на мінус двадцять відсотків від загальної вартості замовлення. Якщо ви робите його на iHerb вперше, знижка якби діє лише один раз від одного клієнта. Це, в принципі, найкрутіша пропозиція. Але чи можна скористатися нею декілька разів? Так, ось в цьому відео я підказав як. Четвертий варіант купонів від iHerb, який іноді з'являється, це купон на безкоштовну доставку. Його, як і інші, можна знайти на порталі кодис крапка ком крапка ю а, який збирає для вас купони від найкращих інтернет-магазинів та сервісів. Наостанок врахуйте, що літери та цифри, які ви бачили в купонах, можуть змінюватися, так само, як і умови купонів, але актуальні завжди є на кодис крапка ком крапка ю а, лінк в описі до цього ролику. Залишилися питання по купонам на iHerb? Задавайте в коментарях до цього ролику, обов'язково дам відповідь. Та напишіть, чи вже ви купували на iHerb та чи користувалися купоном при цьому.